Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, зараз все більше і більше шириться, так би мовити, в мережі повідомлення про так звані стамбульські домовленості по встановленню чи то миру, чи то перемир'я між Московією, андрофагією агресивною і Україною у 2022 році. Мовляв, це були дуже вигідні, на той час сприятливі умови для України, але вона, так би мовити, під тиском чи то Джонсонюка, чи то Великої Британії, чи ще якоїсь біди, так, та не підписала ці всі угоди, і внаслідок цього війна продовжилася. Так, там і Путін про це заявив. Ну, там же ж у Московії назрівають проблеми, в тому числі і фінансові. Так. Тому в них ну, таке все загострюється бажання так, оголосити перемир'я. І ще краще було б, аби з них зняли санкції. От перемир'я – це те, що вони після цього почнуть кричати скрізь, де тільки можна, на всіх платформах, і в Організації Об'єднаних Націй, і у Раді Безпеки, і де там можна і не можна, про те, що вже пора знімати санкції, тому що вони нібито абсолютно не дошкуляють, так. Але ж вже дійшло до того, що Японія ввела такі дуже потужні санкції проти Московії. Отже, процес поглиблюється і поширюється, тисне громадськість на ті фірми, для яких все одно кров, не кров, вбивства, не вбивства мирних людей, бомбардування міста, їм аби зиск отримати який-небудь, хай із чорта з рогами, а Московія – це андрофагія гірше чорта з рогами. Ну, це ж уже ж і їжаку мало б бути зрозумілим. Так ось, вони зараз педалюють ось на ці. Там виставили, здається, якесь навіть число, здається, 21 квітня, до якого Україна має погодитися із оцими всіми, ні, ну не з цими всіми, а тоді ж була одна ситуація, а зараз друга. Так, і Ну, очевидно, що підписувати ці угоди, це я його і ці угоди називаю другим Будапештським меморандумом. Так. Чому? Та тому, що за цими угодами Україна повинна бути роззброєна. Те, що вони вимагали, демілітаризація, скорочення армії там до 80 тисяч і так далі. Уявляєте, що буде, коли вони підписані з чотирма сторонами, тобто з гарантами, з Сполученими Штатами Америки, з Великою Британією, вони в цій компанії підписали гарантії того, що, ну, територіальна недоторканність, ну все так, дружба, щастя, що там ще є, морозиво, пломбір радянський, лікарська ковбаса і все таке повернення взад. Так. І що ж, вони порушили все, що тільки можна. Так. Тепер уявляємо собі таку божевільну ситуацію, що наша влада взяла і підписала такі угоди і почала виконувати, тому що ми ж завжди виконуємо, ми ж цивілізована держава. На відміну від московитів андрофагів, які завжди порушують все це. Ну, в якому сенсі вони порушують? Ну, знову ж таки, треба бути останнім їжаком, щоб не розуміти, що вони вимагають роззброєння України з однією метою – її захоплення повного, порушення всіх тих домовленостей, підписані, хай вони кров'ю будуть підписані. Ну, я ж тут трендю уже другий рік про те, що нам треба на рівень підсвідомості ввести нашій нації, що ми маємо справу з андрофагами, тобто людоїдами, в яких немає ні честі, генетично немає. Це доведено вже психологами і парапсихологами, ким завгодно. Честі, совісті, почуття справедливості відсутнє. Так. Ну і, звичайно, агресія невмотивована. Ну, чим може бути вмотивована агресія Московії проти України? Чим вона може вмонтована? Що вони бояться, що Україна нападе і захопить Московію? Та це дебілом треба бути останнім, щоб, я не знаю, там оцим їхнім <laughs> Московитам андрофагам можна і таке впарювати, так. Або американським так званим реднекам. Так. Вони все з'їдять, або, кажучи науково, все схавають. Так. Але ж, ну, хто може в це повірити? Що в Московії не вистачає життєвого простору, кажучи геополітично, так як у Гітлера, чи там у японців перед Другою світовою війною. У них найбільша в світі площа 17,2 мільйони квадратних кілометрів, вдвічі більша, ніж у Сполучених Штатах Америки чи в Китаї. Що їм не вистачає? Ні, це на генетичному рівні знаходиться агресивність, так, небажання знищувати людей, тому що вони людоїди. Так. Ну тут природно, я пояснюю на пальцях, це природне їхнє бажання. Так. І з яким нічого не зробиш. Це генетика їхня така. Тому підписувати якісь угоди із ними — це абсолютно марна справа.